Про послуги з водопостачання та водовідведення і все, що з цим пов'язано, говоримо сьогодні в ефірі телеканалу ITV Media Group. Вітаю, друзі, це програма «Акценти». Працюємо в прямому ефірі. Телефон до студії незмінний 096 496 40. Також ставте свої запитання під час трансляції нашої програми в соціальних мережах. Мій сьогоднішній співрозмовник – виконуючий обов'язків директора підприємства «Рівнеоблводоканал» Андрій Грухаль. Отже, долучайтесь до дискусії, телефонуйте до студії, ставте свої запитання. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Давайте насамперед розпочнемо нашу бесіду із, напевно, слова політика все-таки, так, тарифної політики на послуги з водопостачання та водовідведення. Нещодавно наші колеги знімали телевізійний репортаж в Демидівській громаді. Там вартість тарифу 38 гривень за один куб. Коли запитали в керівництва, чому така причина, була відповідь, що ми працюємо наразі собі в збиток, тому прийнято таке рішення. Якщо говорити про ваше підприємство і про вашу тарифну політику, яка вона сьогодні і з чим пов'язано чергове підняття тарифів?
Дякую за запитання. Хочеться зауважити, що основним джерелом доходів підприємства нашого, зокрема, це є тариф. І від того, наскільки економічно обґрунтований тариф застосовує підприємство в своїй діяльності, залежить якість надання послуг та й розвиток підприємства в цілому. Судити про тарифи своїх колег досить складно, оскільки кожного
Але проблеми, очевидно, схожі десь плюс-мінус.
підприємства своя витратна частина на надання послуг, леву частку якої займає, звичайно, послуги на оплату електроенергії та матеріальних ресурсів для проведення ремонтних робіт. Тому допускаю, що в Демидівській громаді може бути такий тариф на водопостачання. На сьогодні для населення Рівнеоблводоканал застосовує тариф, який прийнятий національним регулятором ще в кінці 2021 року. З того часу, під час війни, у нас тариф для населення не змінювався.
Попри анонсування в межах держави про підняття тарифів.
Попри так, було кілька спроб підняття тарифу, але регулятор скасовував свої рішення про підняття тарифів. І, звісно, такі дії негативно впливають на економічну структуру підприємства, і так це призводить до збитків, які на сьогоднішній час є на підприємстві. Зокрема, це неповна оплата за енергоносії, відсутність можливості здійснювати, виконувати інвестиційну програму підприємства, а також виконувати планові якісь ремонтні роботи. На сьогоднішній день підприємство фактично здійснює аварійні ремонтні роботи на мережах водопостачання і водовідведення, оскільки ресурсу на оновлення основних фондів, на жаль, немає.
Все ж таки далі давайте поговоримо, власне, про причинно-наслідковий зв'язок. І ясна річ, що це борги. Якщо говорити про заборгованість, яка вона, які це категорії населення, що це за підприємство і з чим це пов'язано?
Так, дебіторська заборгованість населення – це теж досить таке складне питання в нинішніх умовах. Ми всі розуміємо, що така заборгованість не спричинена якимсь небажанням людей платити, а все-таки соціальними певними факторами. Підприємство постійно проводить претензійно-позовну роботу з злісними боржниками. І хочеться зазначити, що з початку року у нас відбувається тенденція до зниження такої заборгованості. Ми вже біля 2 мільйонів було стягнуто заборгованості через виконавчі служби. На сьогодні заборгованість населення перед підприємством складає близько 112 мільйонів гривень.
Якщо порівнювати з минулими роками, наприклад, довоєнний період, це цифра зросла?
Довоєнний період, звичайно, зросла. Досить багато споживачів виїхали за кордон чи в інші області, і це все призводить до того, що менше здійснюється оплата за послуги водопостачання, водовідведення, підприємство недоотримує певні доходи навіть при такому низькому та рівні на рівні кінця 2021 року. Підприємство недоотримує ці кошти на здійснення своєї операційної діяльності.
Якщо говорити про підприємства, боржники, які там причини несплати?
Різні, насправді різні причини. Здебільшого це, якщо взяти наших колег-тепловиків, це так само не відсутність економічно обґрунтованих тарифів. Інші підприємства, є в нас такий великий боржник, як Авторемзавод, який, ви знаєте, що є банкрутом, і у нас проведено всі судові, є наявні судові рішення на стягнення тої заборгованості. Працюємо над цим питанням.
Дякую вам. Андрій Грухаль, виконувач обов'язків директора підприємства «Рівнеоблводоканал», наш сьогоднішній співрозмовник. Це програма «Акценти». Працюємо в ефірі. Телефонуйте, ставте свої запитання. Телефон до студії 096 496 40. Пане Андрію, ще таке запитання, яке хотів би вам поставити.
Ремонт водопроводів, я знаю, є європейська практика. І в свій час попередники на вашій посаді застосовували її в тому числі в обласному центрі, в межах області. Це проведення ремонтних робіт в нічну пору за допомогою якісного освітлення, спецтехніки. Причина, аби зменшити певну незручність для водіїв дорожнього руху, для пішоходів. От ваше ставлення. Сьогодні у вас в соціальних мережах, на вашому сайті постійно анонсується інформація про ремонт водогонів. Це робиться в світлову пору дня чи все-таки в нічну пору?
Позитивно ставлюся до практики виконання таких робіт в нічну пору. Проте, якщо пошкодження настільки велике, що ми змушені перекривати значну частину міста, то так, ми використовуємо таку практику і виконуємо ці роботи в нічну пору. Якщо пошкодження водопровідних мереж чи каналізаційних мають локальний характер, ми стараємося такі роботи виконувати в світлу пору дня. Пов'язано це здебільшого з такими обставинами, що крім наших мереж по місту досить багато мереж зв'язку, мереж обленерго і виконання робіт для унеможливлення пошкодження інших мереж ми викликаємо представників на виконання робіт і таким чином безпечно виконуємо роботи.
Дякую. Підказують колеги, є дзвінок до студії. Алло, моє шанування, представтесь,
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
представтесь, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, шукаю роботу племіннику і племінниці, чи є якісь вакансії на підприємстві, що можете запропонувати?
Дякую вам за ваше запитання. Десь наша глядачка, шановна, випередила моє запитання, наскільки воєнний стан вплинув на нестачу кваліфікованих кадрів і чи є вакансії на підприємстві.
Ну, насправді вакансії на підприємство, робітничі вакансії на підприємстві були ще задовго до воєнного стану, і в нас є постійна потреба у робітничих спеціальностях. Це такі як слюсарі-ремонтники, машиністи насосних станцій, оператори на очисні споруди, оператори комп'ютерного набору в абонслужбу. Так що радо запрошуємо відвідати відділ кадрів водоканалу і за можливості приєднатися до нашого колективу.
Щиро дякую вам. Отже, сподіваюся, пан Андрій дав вичерпну відповідь на ваше запитання. Я, з свого боку, озвучу ще декілька запитань, які надійшли від наших підписників в соціальних мережах. Олексій Сергійович, хочу замінити кран холодної води. Чи правда, що для цього потрібно розпломбовувати лічильник?
Якщо
Тобто, очевидно, мова йде про помешкання, десь, напевно, труба прорвала чи ще якась проблема.
я зрозумів. Якщо заміна крана потребує розпломбування лічильника, то, звичайно, ми надаємо таку послугу. Якщо заміна крана буде відбуватися без пошкодження пломб на лічильнику, то тоді до нас звертатися не потрібно.
А якщо пошкодження пломб, то все-таки потрібно, це заява пишеться, чи як це правильно зробити.
Так, споживач звертається на єдине вікно або в абонентську службу підприємства за адресою Вишинського 6, пише заяву на розпломбування і повторне опломбування лічильника після проведення робіт, сплачує послугу цю і все. Наші менеджера виїжджають, розпломбовують лічильник і по завершенню ремонтних робіт приїдуть, опломбують.
А по часу як це займає?
Ну, в нас немає такої, скажімо, сильного черги на таку послугу. Ми стараємося оперативно виконувати такі роботи.
Зрозумів. Анатолій, вимкнули воду за борги, всі борги сплатили. Які мої дії, щоб поновити водопостачання?
Аналогічно пишеться заява бажано з довідкою про відсутність боргу, і послуга буде відновлена якнайшвидше.
Скажіть, будь ласка, от, власне, технологія відключення води, це щось уже нове ноу-хау у вас, чи те, про що було декілька років анонсовано? Тобто водопровідну трубу спускається відповідний трос, якщо не помиляюсь, з відеокамерою, колись нам ваші фахівці показували це наочно, як це відбувається. Чи сьогодні вже нові технології?
Ну,
От, власне, йдеться про перекриття води на стояку квартирі боржника в багатоповерховому будинку.
це ви маєте на увазі технології по заглушенню каналізації.
Заглушення каналізації.
Ну, відповідно, обмеживши послугу водовідведення, довго не прокористуєшся лише водою. Так? Дійсно існувала така практика і існує по сей день, але наразі не використовуємо її і стараємося, якщо вузли обліку холодного водопостачання знаходяться на сходових клітках, практикуємо відключення таких споживачів за борги. І якщо це приватні індивідуальні будинки, підприємства, які мають борги перед водоканалом за надані послуги, ми також попереджаємо їх і обмежуємо їм послугу до пори оплати заборгованості.
Дякую, пане Андрій, підказують колеги, є дзвінок до студії. Алло, добрий вечір, представтесь, будь ласка.
Візьми тряпочку і вийми, постав на плиту.
Слухаємо вас. Представтесь, будь ласка, добрий вечір.
Добрий вечір. Це вас турбують із вулиці Стельмаха, 62А. У нас з вчорашнього дня немає води. І за півтори доби, чи якась майже дві, Невже не можна хоча б один раз, щоб приїхала машина, щоб люди води набрали? У нас люди, пенсіонери, які...
Так, дякую вам за ваше запитання. Отже, Стельмаха 62А немає води. Півтора дні, наскільки я зрозумів.
Ну, насправді вчора поступила заявка на підприємство щодо відсутності належного тиску на даному житловому будинку.
Вам відома ця ситуація?
Вчора ми виконали певні роботи, була підозра на несправність запірної арматури. Ми виконали певні роботи, проте перевірити це не вдалося, оскільки через перебої з постачанням електроенергії на підвищуючу насосну станцію на той район, то сьогодні нам не вдалося перевірити тискові режими в цьому будинку. Проте цю ситуацію ми знаємо і запевняю, що сьогодні ще черговий майстер під'їде і перевірить там. А на рахунок підвезення питної води, я думаю, що в районі 8 години вона приїде, люди зможуть набрати собі воду, якщо до того часу не стабілізується ситуація з тиском в тому будинку.
Скажіть, а це ось одиничний випадок от станом на сьогодні в межах Рівного, чи це ситуація схожа і вона притаманна багатьом будинкам?
На жаль, такі ситуації трапляються. У нас в експлуатації десятки тисяч різнопланової запірної арматури по місту. І особливо, що стосується відомчих засувок, то якщо ми свої хоча б періодично, скажімо так, ревізуємо так, на справність, то що стосується засувок, які не перебувають на балансі підприємства, то вкрай жахлива ситуація. І,
Мешканці Квасилова теж хвилюються за своє майбутнє. Пригадуємо, рік по тому, в холодну пору року, там було відключення води, якщо не помиляюсь, напередодні Різдвяних свят, ще тоді по старому календарю. Ось під'їздили автомобілі з питною водою, люди стояли в довжелезних чергах, говорили, що велика потужна аварія на водогоні. Цікавляться, чи не повториться вона цьогоріч в холодну пору.
ну, запевняти 100%, що таке не повториться, то, напевно, це не буде правильно, але дійсно одну з найпроблемніших ділянок водогону Рівне-Квасилів в 2019 році було замінено коштами інвестиційної програми підприємства. Якщо брати в метражах, це практично кілометр водопровідної мережі. Мережа була замінена, ну, щоб ви розуміли, Подача холодної води на селище Квасилів здійснювалася по залізобетонних трубах у болотистій місцевості. Тобто повністю та ділянка замінена на нові сучасні близько кілометра.
Яка це протяжність? Близько кілометра.
Так.
І це мінялося в холодну пору?
Ну, на жаль, це вимушена була така робота, оскільки швидше відновити водопостачання шляхом ремонту залізобетонної труби не було можливо. І це б могло затягнутися ще на більший період.
Я зрозумів.
Тому було прийнято рішення замінити повністю ту ділянку, що й було реалізовано, в січні 2019 року.
Дякую вам за вашу відповідь.
Були певні трудності при виконанні тих робіт, але
Знову повертаючись до Квасилова, <clears throat> ну, очисні споруди Квасилівські. І нещодавно голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш анонсував про те, що є програма транскордонного співробітництва, в якій Рівненщина бере участь. Називається вона Interreg Next. Завдяки їй вдалося залучити для області 7 мільйонів євро, і 1,7 мільйонів будуть спрямовані на модернізацію очисних споруд в Квасилові. Чи є у вас бачення вже станом на сьогодні? Я розумію, що програма ще поки що не набрала обертів, але от поетапні кроки, і чи не відчують це на собі мешканці?
<clears throat> дуже ми очікуємо такої програми, щоб вам для розуміння, Квасилівські очисні введені в експлуатацію в 1985 році. Тобто вже близько 40 років вони експлуатуються, і відповідно за цей час є певний моральний і фізичний знос і обладнання, і інженерних мереж квасилівських очисних. Тому ми дійсно очікуємо початку реалізації цього проєкту для того, щоб оновити матеріальну базу, автоматизувати виробничі процеси на очисних спорудах і не лише з метою покращення екології, а зменшення експлуатаційних витрат. Що стосується...
Скажіть, там є якесь обладнання, яке ще не зношене? Чи воно потребує повної 100% заміни? Я колись просто пригадую, виїздив репортерське відрядження, про це ж говорять уже роками, що воно потребує модернізації.
Та є, звичайно, обладнання, ну, експлуатація очисних споруд, вона постійно потребує догляду, ремонтів, обслуговування. Ну, на сьогодні на Квасилівських очисних спорудах влаштовані прилади частотного регулювання, які дають певну економію. Здійснюються постійно ремонти для того, щоб мінімізувати вплив на навколишнє середовище. Що стосується, чи будуть споживачі обмежені в послузі, то хочеться зазначити, що ми пропрацьовуємо план виконання робіт таким чином, щоб споживач не відчув, що ми виконуємо роботи з реконструкції очисних споруд. Тобто будемо робити, захватувати певними етапами.
Ну, ці роботи і заміну інженерних мереж і іншого обладнання, щоб не зупиняти роботу очисних споруд, а відповідно, щоб споживачі на постійній основі отримували послуги водопостачання, водовідведення.
Скажіть, будь ласка, в рамках цього проекту передбачено ж не тільки модернізація очисних Квасилові, ще, от розкажіть детальніше, про що ще йдеться?
Так. Крім очисних споруд, реконструкції очисних споруд Квасилові, проектом також передбачено закупівлю обладнання 6 гідролізних установок. Що це таке? Це обладнання, яке дозволяє виробляти такий реагент, як гіпохлорит марки А, безпосередньо на об'єкті, який здійснює подачу води на споживача. Гіпохлорит застосовується для знезараження води, для того, щоб в помешкання споживачів потрапляла вода відповідної якості, відповідно державних санітарних норм.
Дякую вам. Є ще запитання від наших дописувачів в соціальних мережах. Пенсіонери, дачний масив, хочемо пробити скважину. Чули, що є обмеження сьогодні по цьому. Що насамперед повинні зробити? Подружжя Сидорчуків.
Ну, не надає водоканал послуги по розробці свердловин. Згідно чинного законодавства, якщо об'єм споживання не буде перевищувати, боюся помилитися, 5 кубів за добу, то ця послуга замовляється в спеціалізованої організації, здійснюються відповідні геологічні дослідження і відповідно.
Тобто якість питної води так само ж береться в тому числі.
Так, але ж кожен споживач повинен зрозуміти, що буріння свердловини – це є певний ризик. Певний ризик, який стосується насамперед якості води, яка буде видобуватися з цієї свердловини. Досить багато звертаються до нас споживачів на проведення аналізів води з таких свердловин. Досить багато зауважень по складу цієї води.
А, до речі, яка вода на Рівненщині? От, наприклад, наш район Рівне, Здолбунів, що там перевищує?
Я вам скажу, що в порівнянні з іншими областями в Україні у нас одна з найкращих показників по якості питної води, оскільки практично всі показники відповідають встановленим Держсанпіном нормам. І ну, я, наприклад, це авторитетно замовляю, оскільки пробував воду в інших регіонах, ну,
Я колись спілкувався із вашим колегою, екс-міським головою Рівного Володимиром Хомко, то він завжди на таке питання давав відповідь, щоб ви розуміли, Київ п'є воду з Дніпра, а ми п'ємо, каже, свердловин.
<laughs> Це так і є.
Це відповідає дійсності, так?
Це так і є. У нас всі водозабори підземні, здебільшого це артезіанські свердловини. І крім того, що треба провести знезараження і знезалізнення цієї води, більше нічого не треба робити. Тому що оброблення поверхневих вод для задоволення питних потреб, так як ви зауважили, з Дніпра чи з іншої водойми, воно досить складний процес і потребує набагато більше зусиль, витрат для того, щоб її довести до хоча б якості подачі для споживачів.
Пане Андрію, колеги підказують 3 хвилини до завершення ефіру, але не можу не поставити вам запитання. Так само розумію, що це не зовсім ваша компетенція, але все-таки ви є представником Держводгоспу України, я так розумію, і спеціальність у вас профільна. От якраз в цей момент на театральному майдані Рівного відбувається громадське опитування, ініційоване виконувачем обов'язків міського голови Рівного Віктором Шакирзяном. І питання звучить так: ставлення рівнян до ініціативи влади Рівного вирішити проблему з очищенням Басового кута та Устя. От я хочу перефразувати трішечки ваше ставлення. От першочергові кроки, що там потрібно робити.
Максимально позитивно ставлюся до такої ініціативи, проте вважаю, що це має бути комплексний підхід і не лише потребує уваги водойма Басів Кут, але і річка Устя до Басів Кута, після Басів Кута також потребує очищення, і цей захід, як очищення водойми, він має відбуватися на постійних засадах. І це не є сезонне якесь рішення, це має відбуватися на постійній основі. Але дуже позитивно ставлюсь до такого заходу, як очищення водойм, тому що так само і мої діти хочуть десь покупатися і провести в спеку відпочинок біля водойми.
От ми говоримо очищення, але це ж комплексна робота. От що туди входить? От хочеться почути думку фахівця, якісь кроки поетапні.
Ну, саме негативним впливом для річки це є загнивання водоростей і сторонь листя, і сторонніх предметів, які попадають у водойму.
Ну це ж не...
Так? Збільшення кількості мулу, от заходи якраз по очистці водойм від засмічень, це першочергові, які повинні бути реалізовані і не допускати того загнивання, цвітіння і всього решти.
Очевидно, це треба робити, як ви сказали, раз в рік, як мінімум.
Я сказав, що це треба робити на постійній основі взагалі.
На постійній основі.
На постійній.
Ну, а це який проміжок часу? Раз в місяць, раз в півроку?
Ну, я вже не готовий сказати, як часто, ну точно, що це мають бути заходи проведені як весною, так і осінню. Тому що це водойма повинна чиститися. Ну, є же ж обладнання спеціальне, та, земснаряди, які там використовуються для усунення намулу, так, річок. Це має бути косіння трави на берегах, так? Ну, це ж постійно. От ми на своїй території, наприклад, в сезон, ну, напевно, рази 4-5 викошуємо для того, щоб забезпечити санітарний стан охоронних зон свердловин. Тобто ця робота постійно повинна.
Пане Андрію, так, дуже вам дякую. На жаль, програма добігає кінця. Дуже була цікава ваша точка зору відносно такої ініціативи рівнян.
Дякую.
Щиро дякую за участь. Андрій Грухаль, виконувач обов'язків директора підприємства "Рівнеоблводоканал", був нашим сьогоднішнім співрозмовником. Це були акценти на телеканалі ITV Media Group. Дякуємо за вашу активність, за ваші запитання. До побачення.